Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми максимально детально розбираємо е, ситуацію, яка складається навколо країн Європейського Союзу. Це стосується напряму українців, тому як е, міністр оборони Німеччини почав говорити про мобілізацію іноземців, які проживають на території Німеччини, до німецького війська. Це одна з причин. Ну і друге, це, звісно ж, сотні ваших запитань з приводу того, чи справді Росія може напасти на НАТО, на Європейський Союз. Ми сьогодні це детально будемо розбирати, тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному з вас за перегляди, дякую за ваші лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте розвивати канал. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну і щоденну підтримку. Для мене це дуже і дуже важливо. Отже, почнемо з того, що справді в останні декілька тижнів новосний фон навколо нападу Росії на країни НАТО, він почав зростати. Це видно і по власне заявам різного типу політиків. Ми зараз їх всі розберемо. Це по-перше. І по-друге, це те, що українці, які знаходяться в Україні, українці, які знаходяться на території Польщі, Німеччини, не знають, як на це реагувати, що робити, до чого готуватись і так далі. Мені вже дуже багато було повідомлень в Директ, дуже багато було повідомлень на Фейсбуці, в коментарях на Ютубі і так далі. Я думаю, що, можливо, серед вас також є люди, які задавались питанням, що робити далі, чи справді Росія має нападати і так далі. Ну і, звісно, не можемо не розібрати заяву міністра оборони Німеччини, який, власне, говорить про те, що буде непогано мобілізувати іноземців, які знаходяться на території Німеччини. І ми знаємо, що там величезна кількість українців, які можуть бути також призвані до війська. Тобто це не інформація про те, що в Україну там будуть когось депортувати, це вже конкретно мобілізація в армію Німеччини. І давайте, друзі, починати. По-перше, перша категорія політиків – це різні депутати Європарламенту і різні там депутати польського сейму, говорять про те, що було б добре всіх чоловіків мобілізаційного віку зібрати і відправити в Україну, бо Україні потрібні солдати, Україна має воювати, Україна має нас захищати. Також буде непогано давати зброю, але при цьому зброї ми бачимо, що давати в потрібних кількостях ніхто не хоче. Але українців не жалко, тому українців можна відправити, бодай так допоможемо Україні в цій війні. Приблизно така позиція в, у всіх тих, хто робив свої заяви з приводу повернення чоловіків мобілізаційного віку з країн Є С до України.
Це зазвичай робились заяви з східних, з, з країн Східної Європи, це Литва, Латвія, Естонія, Польща і так далі. Ну от, і це, власне, перше таке, перший дзвіночок, що вони почали включати голову, вже там пройшло майже два роки, так? І вони зрозуміли, що Україні справді потрібна допомога, реальна допомога в цій війні, а не номінальна, яка була там до сьогодення. Це по-перше. По-друге, це мобілізаційний, новий мобілізаційний закон в Польщі, <clears throat> який було, я так розумію, розроблено вже виходячи з ситуації в Україні. Тобто вони розробили такий план мобілізації, що повістка може бути видана з прибуттям на завтра і або з прибути негайно. Це означає, що людина має протягом шести наступних годин після вручення цієї повістки прибути до військкомату. Якщо цього не відбувається, то покарання може бути навіть до п'яти років позбавлення волі. Тобто бачимо, що Польща, вони одразу ж готують, ще так війни якби немає, і вона ніби і не планується, а поляки вже до цього готуються, вже готують своє мобілізаційне законодавство для того, щоб бути готовими в потрібний момент. Також ми з вами говорили про нарощення виробництва зброї в Польщі. На жаль, це виробництво нарощує не вся Європа, як потрібно було б, але Польща нарощує, Польща якісь там створює нові бригади, Польща там комплектує бомбосховища і так далі. Тобто вони активно готуються вже останній рік так точно. Що далі в нас по плану? Далі в нас по плану це те, що стосується НАТО. По-перше, таке собі видавництво Bild нещодавно видало секретний план Бундесверу німецький, так, про, в якому говориться про те, що Німеччина і НАТО готуються до гібридної російської атаки на східний фланг НАТО. І вони будуть, якби там є покроковий план цього нападу і того, як НАТО буде оборонятись. І зараз все виглядає так, що є всього лише декілька варіантів, коли НАТО виграє. Як би це дико не звучало, але навіть виходячи з цього документа, є всього лише декілька варіантів, коли НАТО виграє проти Росії, якщо Росія і надалі буде нарощувати свої потужності. І після цього також НАТО анонсували найбільші, уявіть собі, з часів холодної війни навчання, які будуть проходити вже в лютому цього року. І це також, якби ці навчання, вони покликані, по-перше, підняти обороноздатність і зробити злагодження армії НАТО, це об'єднаної армії НАТО, і по-друге, якби показати Росії свою міць і показати, що от на нас не варто нападати. Тобто це ще один такий дзвіночок, скажімо так. Ну і тепер давайте, друзі, перейдемо до заяви міністра оборони Німеччини, а в кінці якби відповімо на питання, чи справді може, чи наскільки реальна атака Росії на країни НАТО і чи в безпеці ті українці, які знаходяться в країнах Балтії, в Німеччині, в Польщі і в інших прикордонних е, країнах. Отже, е, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попередив про можливу агресію Росії проти країни-члена НАТО за декілька років. Він говорить наступне. Ми повинні враховувати, що президент Р Ф Владимир Путін може одного дня напасти навіть на країну НАТО. Наші експерти очікують, що це стане можливим через п'ять-вісім років. І також глава Міноборони Німеччини зазначив, що майже кожного дня з боку Кремля лунають погрози в сторону, наприклад, країн Балтії або Польщі. І тепер, власне, до найцікавішого з заяви цього Пісторіуса. Він висунув ідею модифікованої обов'язкової, дуже важливо, обов'язкової військової служби, щодо якої очікує пропозиції від свого відомства до квітня двадцять четвертого року. І за його словами, він також готовий до того, він готовий. Він готовий до того, щоб відкрити доступ до Збройних сил для солдатів, які не мають німецького громадянства. І тут починається найцікавіше. Ми не будемо першими збройними силами в Європі, які це зроблять, сказав міністр, додавши, що в країні є люди, які живуть в Німеччині в другому або в третьому поколінні, але досі не мають німецького паспорта. Тобто вони говорять про те, що можлива, так, можливий такий розвиток подій, що так, вони говорять, що вони в Україну нікого відправляти і мобілізувати на мобілізацію не будуть, але при цьому бачимо, що вже в них з'являються плани на іноземців, а іноземців в Німеччині дуже багато, щоб навіть ті, хто не має німецького громадянства, могли бути мобілізовані, якщо вони проживають на території Німеччини. І так, нібито він в цій заяві сказав про якихось людей, які там живуть в другому, в третьому поколінні в Німеччині, але не мають їх паспортів. Але скажіть мені, будь ласка, як під час, якщо, наприклад, оце введуть, обов'язкову мобілізацію іноземців фактично, то як відділити тих, хто проживає в Німеччині в другому, в третьому поколінні і ніби живе там довго, від тих, хто живе в Німеччині два, три, чотири місяці? Виходить ситуація така, що якби оцими, скажімо так, коли він говорить про цих людей, які живуть в другому, третьому поколінні, він цим просто замилює очі. Тому як для законодавства немає різниці, чи людина проживає там півроку, рік чи тридцять років, немає різниці. Людина або має німецький паспорт, або його немає. І виходить, що якщо дане законодавство буде прийнято, то під обов'язкову мобілізацію можуть попасти абсолютно всі іноземці, в тому числі і українці, які проживають на території Німеччини. І, можливо, це е, саме Саме, саме і це є причиною того, що вони одні з перших відмовились в, навіть розглядати якісь варіанти. Так, ми розуміємо, що це там протизаконно, що це неконституційно, що це порушує права людини, але вони е, одразу ж відмовились від ідеї е, відправляти там або якось сприяти поверненню українців е, з Німеччини в Україну. Тому, друзі, е, тепер щодо е, питання, е, чи може бути війна Росії проти НАТО. Як ми бачимо з заяв високопосадовців, як ми знаємо, бачимо з дій різної, ну якби різних калібрів влади всього Європейського Союзу, війна ця доволі реальна. Як би це страшно не звучало, війна ця доволі реальна, вона може бути, вона може бути раніше, може бути пізніше. Одні говорять про те, що вона може бути там протягом двох-трьох років, інші бачимо п'ять-вісім, треті там кажуть, що взагалі там в наступному році Росія вже буде там нападати на Сувалковський коридор і так далі. Тобто загроза реальна, і що в цьому, що, що робити якби в цій ситуації? Ну, по-перше, якщо справді вам страшно, якщо ви за це переживаєте, якщо вам це не дає спати, то, звісно, логічніше буде, як мінімум, з прикордонних зон з Росією, там, з Білоруссю, з Калінінградом, від'їхати десь, переїхати в якесь інше місце, можливо, десь подалі, ну, тобто тут вам вже рішення потрібно приймати самостійно. Кого це не бентежить, того це не бентежить. Але маємо ось, власне, дуже багато таких сигналів. До речі, дуже багато таких сигналів було і в, перед початком у Україні, якби війни в Україні. Про це також на це ніхто не звертав уваги. Всі якби говорили про те, що це просто якісь там політичні ігри, скажімо так, для того, щоб утримати владу, там підняти собі рейтинг, опустити комусь рейтинг і так далі. Але бачимо, що така ситуація є, і вона, я думаю, не просто так крутиться в європейських медіа вже останні декілька тижнів. І це справді мобілізує всю Європу, вони справді починають боятись і справді починають задумуватись над тим, щоб нарощувати виробництво зброї, збільшувати своє військо, збільшувати бюджети на оборону і так далі. Тож, свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний за ваші лайки, за ваші підписки. І, до речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій телеграм, посилання буде в описі під цим відео. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!